Усім привіт! Мене звати Паша, я художник-аквареліст, і я радий вітати вас на своєму каналі. Від сьогодні буде нова рубрика, яку я переношу зі свого інстаграму. Це Аліекспрес для художників. У цій рубриці я буду оглядати різні арт-матеріали, які можна знайти на AliExpress, відповідно. В рамках рубрики вже були товари, про які я розповідав в інстаграм. А по ним ми також пройдемося, адже детально щось оглянути в рамках інстаграму досить важко. Сьогодні я хочу розпочати з товару, який надійшов до мене відносно нещодавно, і я чекав на огляд разом з вами, тому враження будуть першими. Ось такий тест-набір акварелі Paul Rubens. Це китайський бренд художніх матеріалів, який насправді досить давно на ринку, але про нього досить мало інформації можна знайти чомусь. У мене вже є матеріали від цього бренду у колекції. Я тестував як папір, так і акварель, але акварель у мене від Paul Rubens супергранулююча. Про неї буде окреме відео. Сьогодні ж ми протестуємо більш стандартні кольори. Також ми обов'язково будемо порівнювати кольори з цього сету з іншими виробниками. Загалом дизайн Paul Rubens дещо схожий на інший, досить відомий бренд. Якщо здогадалися на який, пишіть у коментарях. Вифарбовувати буду, як завжди, на заздалегідь підготовлених карточках. Це Фабріано 25% бавовни. Усі викраси я зазвичай роблю на цьому папері, адже після висихання колір практично не змінюється. Для початку змочу кювети, аби фарба краще набиралася. Новий спрей мені ще не прийшов, тому робитиму, як я робив це колись, за допомогою пензля, додам по кілька крапель на поверхню самої кювети. Саме цей товар, на жаль, я не знайшов у наявності, але я залишу посилання на продавця у своєму інстаграмі. Там можна знайти як набори з кюветами, так і набори туб. Окремо я собі замовив ще один колір, а потім виявилось, що він у цьому сайті також є. Об'єм такий же, як і в наборі. Цей набір не є стандартного формату, кювети тут 1 мл. Тобто, якщо порівнювати їх зі стандартними напівкюветами, то можна побачити, що вони дійсно десь у 2,5 рази менші. Розпочну вифарбовувати. А перший колір – це перманент лимонний, номер 254, пігмент у складі P-Yellow 184, колір напівпрозорий та має 3 зірочки світостійкості. Це, до речі, студентська лінійка акварелі Paul Rubens. У цьому сеті також є кольори із професійної лінійки, а там вона трохи відрізняється, Про це розповім дещо пізніше. Сам колір досить стандартний та насичений. Відкладу, нехай підсихає. Azo Yellow Deep номер 270. Пігмент у складі P-Yellow 154 та P-Orange 43. Він напівкриючий та має 3 зірочки світостійкості. Колір, який я часто використовую в інших брендів, це такий нейтральний стандартний жовтий відтінок. Він приємний, теплий, усе як я полюбляю. Перманент темний жовтий, номер C250. Це вже колір з професійної лінійки, у складі P-Yellow 110 і у нього аж 7 зірочок світостійкості. А градація світостійкості професійної акварелі визначається за шкалою синьої вовни, тобто від 0 до 8, де 0 – це низька світостійкість, а 8 – висока, відповідно. Якщо брати як приклад тубу, яка в мене вже є, ось можна побачити тут теж нумерація з літерами B111, різдвяний зелений, за показниками має 5 плюсиків. Досить така середня світостійкість. Відповідно, у цього кольору досить високі показники в порівнянні з різдвяною зеленою. А тим паче він прозорий, сам колір дуже приємний, чимось мені нагадав один відтінок іншого бренду, порівняємо його з ним. І я б сказав, такий колір соняшника, одразу такий літній вайб повіяв, тому загалом мені дуже подобається. Перманент помаранчевий, номер 266. У складі P-Yellow 154 та P-Orange 73. Прозорий, 3 зірочки світостійкості. Це якраз колір, який я випадково дозамовив собі. Але ні краплі не пошкодував, адже саме цей перманент помаранчевий, який я полюбляю, він у мене є від іншого бренду, в принципі, він досить схожий на цей бренд. Тому, я не прогадав так точно. Вермільйон номер 311 у складі PR255 та P-Yellow 154. Напівпрозорий, 3 зірочки світостійкості. Не скажу, що я фанат Вермільйона, у своїй роботі я його майже не використовую, так як загалом ось ці три зірочки світостійкості, які вказані, вони насправді не зовсім відповідають своїм показникам. Наскільки мені відомо, Вермільйон Ну, це така посередня фарба, посередній колір. Тому у своїй роботі я його майже не використовую. Цей за відтінком ніби непоганий, теплий, такий яскравий та пігментований. Інша справа – перманент червоний світлий, номер 370. Цей колір я використовую досить часто. Коли я вперше з ним знайомився, я одразу зрозумів, що це дуже вдала заміна покривних кадміїв червоних, якими я користувався раніше. Адже перманент червоний світлий, він напівпрозорий, має гарну світостійкість, а саме 3 зірочки світостійкості, і є монопігментний. У складі PR254. До речі, коли я робив огляд на нові кольори акварелі Rosa Gallery, залишу посилання для вас в описі під цим відео і в підказках, якщо не забуду. Виявилось, що я збрехав трошки, адже у тому відео я вам сказав, що з пігментом PR254 я не знайомий, а він то в мене був, як виявилося. Просто я його не впізнав, він відрізняється від нового піролю від Rosa, але загалом він у мене був присутній. Наступний колір я теж полюбляю, це Madder Lake Deep номер 331. Пігмент у складі PR264, він прозорий, має 3 зірочки світостійкості, такий глибокий, холодний, багряний колір. Тут просто без зайвих коментарів. Умбра номер 408 у складі P-Yellow 42 та PR101. Прозорий колір, має 3 зірочки світостійкості. Цей колір я ніколи не використовував у роботі, сказав би навіть, я його намагаюся уникати. Мені такі кольори не подобаються від слова зовсім, адже це коричневий з таким холодним, зеленуватим підтоном. Ця варіація, вона ще й не монопігментна, тому це проходить повз мене одразу. Оливкова, номер 620. Цей колір я використовую в роботі, він у мене майже незамінний, але ця його варіація аж ніяк не схожа на оливкову, яку я звик бачити і використовувати. Не знаю, чи буде вам видно, але вона прям пісочить, і я не розумію чому. І за відтінком вона мені теж не подобається, зазвичай оливкова має більш теплий підтон. А ця мало того, що не схожа, та ще й в якихось крупинках колір на пігментах PG7 та P-Yellow 154. Вона напівпрозора, має 3 зірочки світостійкості. А тут я прям розчарований, насправді.
Перманент жовто-зелений, номер 633, напівкриючий, у складі P-Yellow 154 та PG7, три зірочки світостійкості. Одразу таким літом повіяло, чимось нагадало мені яскраво-зелену від Руса, але цей колір тепліший. Такі кольори я рідко використовую у чистому вигляді, зазвичай там в якихось більш декоративних роботах, в скетчах і так далі. А в роботі під замовлення, ну, зазвичай дуже рідко я використовую. Viridian номер 616 на пігменті PG7. Він прозорий, має три зірочки світостійкості. Такий насичений, глибокий, більш тепла варіація смарагдової зеленої, як на мене. Або, як багато знають, цей колір фтало-зелений. А він, до речі, у нас наступний, тому одразу перейдемо до нього. Він під номером 675. Показники, в принципі, такі самі. Не зовсім розумію, навіщо у цьому сеті майже два однакові кольори, які буквально трохи відрізняються за температурою. Ну, в принципі, до фтало-зеленої можна було додати трохи жовтого відтінку і вийшов той самий Viridian. Тому логіки збору цього сету я не дуже розумію. У чистому вигляді я майже ніколи не використовую такі кольори, хіба що коли потрібно зробити якийсь такий яскравий акцент. Ну, в принципі, в сумішах він є незамінний, але навіщо класти Viridian в сет, де є фтало, я все одно не розумію. Пруська синя, номер 508, у складі PB27, прозорий, три зірочки світостійкості. Ось цього кольору у мене точно немає в колекції. Це такий глибокий колір моря, щось середнє між фталосинім та індантреном. І сама фталосиня, номер 570, на пігменті PB15, відповідно. Прозорий, три зірочки світостійкості, яскравий, дзвінкий, ну, стандартний синій фтало, мені більше немає що сказати. Van Dyke Brown, номер 403. Один з моїх улюблених коричневих у складі PBK6 та PR101. Він прозорий, три зірочки світостійкості, як на мене, непогана заміна сепії. Сіра пейна, номер 708. У складі аж три пігменти, це PB15, PB29 та PBK9. Прозора та має три зірочки світостійкості. А ця пейна відрізняється від варіацій, які є у мене. Думаю, краще видно буде після висихання.
Чорна слонова кістка або Ivory Black, номер 701. Напівпрозорий колір у складі PBK6 та PBK9, має 3 зірочки світостійкості. Це такий приємний, теплий чорний відтінок. Коли я брав участь у Інктобері, я його досить часто використовував. Мені подобається, як він виглядає. Перманент синьо-фіолетовий, номер 568. Нагадує класичний фіолетовий відтінок, але за складом відрізняється. Він на пігментах PV19 та PB29. Прозорий, 3 зірочки світостійкості. Ураховуючи, що це студентська серія, окей. Але взагалі його можна було запросто зробити монопігментом, як це робить багато брендів, але тоді можуть бути питання до світостійкості, адже зазвичай цей відтінок, він йде на пігменті PV23, який є, не дуже світостійкий. Хоча й тут варто буде перевірити, адже акварель китайського виробника, тому за це ми чіплятися не будемо. Хінакридон рожевий, номер 366. У складі PV19, він прозорий, 3 зірочки світостійкості. Це колір, який я дуже полюбляю, він дуже яскравий, чимось мені нагадує Madder Rose від Роси, але там колір двопігментний. Та, в принципі, нагадує чимось такою дзвінкістю оперу. Для ботаніки я вважаю це чудовий колір. Кобальт блакитний, номер 512. Він тут на основі білил у складі PB29 та PW6. Напівпрозорий, 3 зірочки світостійкості. Це не той кобальт, який я полюбляю. По суті, це розбілений ультрамарин. Скоріш за все, буде присутня грануляція. Чимось нагадує мені королівсько-блакитну, але не з такою кількістю білил. Я не фанат таких кольорів, ні в якому разі я не проти білил, але саме цей відтінок я не вважаю вдалим. Про ультрамарин Deep згадали, тому час затестити. Номер 506. Він, як і має бути, на пігменті PB29, прозорий, 3 зірочки світостійкості. Тут я додам більше води, аби подивитися на грануляцію. Останні кольори в нас з професійної лінійки Paul Rubens. Рожево-фіолетовий, номер А311. Він є пастельним, як ми бачимо. Відповідно, у складі кольору PW6 та PB29 та PV3. Колір криючий, 5 зірочок світостійкості. Дуже ніжний такий фіолетовий колір. Таким кольором одразу захотілося написати якусь бавовну. Колір з дуже цікавою назвою сіро-пурпурна пудра, номер B102, у складі PV19 та PW6. Він криючий, має 5 зірочок світостійкості.
Насправді, назва кольору більш цікава, аніж сам колір. Не скажу, що він справив на мене якісь такі вау враження. Останній колір має назву міксований блакитний, номер D109. Криючий, має 5 зірочок світостійкості. У складі аж 4 пігменти PB36, PB29, PG7 та PW6. Не дивлячись на велику кількість пігментів у складі, колір мені сподобався найбільше серед усіх білильних, які є у цьому сеті. Він має приємний лазурний відтінок, чимось нагадав мені кобальт бірюзовий та церулеум від Van Gogh. А підмішувати сюди ще якісь відтінки, ще якісь пігменти я б не радив, адже їх тут і так 4, можна легко отримати бруд. Поодиноко використовувати, робити якісь акценти, чому б і ні. Є навіть якісь натяки на грануляцію, так як в складі, в принципі, у нас присутній ультрамарин, тому цікаво подивитися на цей колір після висихання. Поки що підкину вам спойлер на наступні випуски рубрики. Продавець мені також поклав ось такий боксик. Тут акварель шмінки, також на розлив. Ось в таких маленьких кюветках. Всього 0,5 мл. Вона має бути незвична, я її ще не тестував, але мені підказали, що це має бути щось супергранулююче. Тому ставте багато лайків під цим відео, аби пришвидшити випуск нового відео у цій рубриці. Пропоную вам зібрати під цим відео 300 лайків, і я одразу випущу огляд на грануляшки та флуоресцентну акварель. У мене також вона присутня від Paul Rubens. Зараз для вас, в принципі, пройде секунда, для мене певний проміжок часу, адже потрібно дочекатися, коли усе підсохне. Тоді зможемо порівняти ці фарби з іншими брендами. Ось і все. Вже викраски підсохли, будемо йти, в принципі, в тому ж порядку, як ми і вифарбовували. Розпочнемо з перманент лимонного. Буду його порівнювати із брендом Van Gogh. Номер фарби однаковий, характеристики та пігмент також однакові. Єдине, що Paul Rubens не прозорий, а напівпрозорий. На викрасці Paul Rubens у мене лінія трохи поплила, бо не підсох лінер, як я зрозумів. Як на мене, вони однакові. Розтяжка Van Gogh у мене трохи краща, але у щільному нанесенні і, в принципі, у прозорому шарі вони прям ідентичні. Azo Yellow Deep ось так виглядає після висихання. Такі жовті, як я вже вам казав, мені подобаються найбільше. Перманент темний жовтий. Досить приємний відтінок. Порівнювати його хочу із золотистою жовтою від Роса. А вони на однаковому пігменті. Загалом вони мені здаються схожими. Перманент помаранчевий. Буду порівнювати із Van Gogh.
Зразок у мене Ван Гогу не дуже вдалий, адже туба у мене, як я зрозумів, трохи переморожена, так як відділяється зв'язуюче. Але у кюветі, я все добре перемішав і на роботу це не впливає. Номер кольору у них однаковий, пігмент та показники також. За виглядом вони теж дуже схожі. Верміліон буду теж порівнювати із Верміліоном від Van Gogh. І, як на мене, Paul Rubens хоч і дуже схожий, але є насиченішим. При тому, що і нумерація, і пігмент, і показники, окрім прозорості, у них однакові. Перманент червоний світлий. Теж порівнюватиму із Van Gogh. І знову варіація Paul Rubens мені здається насиченішою. Далі мій улюблений холодний червоний Madder Lake Deep. Порівнювати його буду із Van Gogh, і з Росою. Більш схожий до Van Gogh, як на мене, але є трохи темніше. Роса більш рожевувата та дзвінка. Але в них усіх різний склад, тому це нормально, в принципі. Мені подобається як одна, так і друга, так і третя варіація. Умбра у мене є тільки від Роса. Від Paul Rubens вона є теплішою, але мені не подобається жодна насправді, так як такі кольори я зазвичай в роботі не використовую. Оливкова. Не знаю, чи буде це добре видно, про що я казав, коли вифарбовував, але вона ніби з такими крупинками. І це дуже добре відчувається на дотик. Вони не осипаються, це вже добре, але якщо порівнювати, можна побачити, що це геть не така оливкова, яку ми звикли бачити. Наступний колір – це перманент жовто-зелений. Порівнювати його буду з яскраво-зеленою від Роси. І, як я й казав, яскраво-зелена вона є більш прохолодною за тоном. Вірідіан буду показувати одразу з фтало і порівнюю його зі смарагдовою зеленою від Роса. Можна побачити, що Вірідіан є більш теплим, фтало є більш холодним, відповідно. Порівнюючи його зі смарагдовою, вона є ближче до Вірідіану, але не така тепла. Пруська синя, ось так виглядає після висихання, приємно мене вразила. Такий колір я б використовував у себе в роботі. Фтало синю буду порівнювати із росою. Можна одразу побачити, що вони відрізняються. Роса за температурою ніби трохи тепліше та дзвінкіше. Ван Дайк коричневий порівнюватиму з Ван Гогом та сепією від Роси.
За нумерацією, пігментами, знову ж з Ван Гогом вони є однакові. Єдине, що викраска Paul Rubens мені подобається більше, адже вона не відблискує так. Але Ван Гог у мене вифарбований із туби, тому, в принципі, це не так критично і допускається такий момент, якщо погано розмити. А порівнюючи з сепією, вона має червоніший відтінок. Сіра пейна у нас наступна, досить цікава і незвична варіація. Я б відніс її до якогось окремого кольору, адже тут такий присутній осад, який не характерний до сірої пейни, і присутній він через ультрамарин у складі. Якщо порівнювати з Ван Гогом, можна побачити, що вони кардинально різні. Більш схожий буде на росу, але роса буде трошки така червоніша, бо у складі є фіолетовий відтінок. Чорна слонова кістка, буду теж порівнювати із Ван Гог. Тут вже склад відрізняється. У Van Gogh Ivory Black є монопігментним, але вони все одно досить схожі за відтінком. Перманент синьо-фіолетовий. Порівнюю із Росою і з Van Gogh. На фоні цих відтінків Paul Rubens є набагато темнішим і холоднішим. Хінакридон рожевий трохи втратив насиченість, став не таким дзвінким, але в той же час навіть краще, адже він став більш таким природнім і чудово підійде для ботаніки. Кобальт синій дуже сильно відрізняється за відтінком від кобальту роси, і воно не дивно, в принципі, адже в Paul Rubens в складі є білила, а ще й він йде на основі ультрамарину. Тому ми можемо навіть побачити таку грануляцію. Спочатку я думав, що буде більш схоже на королівську блакитну, але якщо їх порівнювати, вона більше розбілена, так як в неї в складі і PW6, і PW4. Тому, гадаю, якщо додати до цього кобальту більше білил, то буде, схоже на королівську блакитну, адже вона, в принципі, також створена на основі ультрамарину. Рожево-фіолетова, колір цікавий, є прояви грануляції. Бачимо, що вона теж на основі ультрамарину створена, тому це нормально. Сіро-пурпурна пудра. Не скажу, що я в захваті від цього кольору, у свою палітру я б його не взяв би. Міксований блакитний мене порадував більше. А він цікаво виглядає, такий колір морської хвилі.
Якби не білила в складі, я б його використовував досить часто, мені здається. Грануляція присутня, і в випадку цього кольору це виглядає досить прикольно і доречно, але знову ж він менш функціональний, бо його не можна позмішувати, тому що більш шанс того, що утвориться бруд. Ультрамарин я залишив на останок, адже він підсихав найдовше через велику кількість води. Відповідно, по тій же причині він поблискує у щільному нанесенні. За своєю грануляцією він дуже нагадує ультрамарин спектральний, новий від Роси, але за тоном більше нагадує ультрамарин Deep від Van Gogh. Та й за характеристиками та пігментом вони є однакові. Але Paul Rubens все ж тепліший за інші ультрамарини, які є у мене. На цьому я буду завершувати це відео. Досить цікаво було спробувати ці фарби, я давно планував їх протестувати. Ще раз хочу вам нагадати, як тільки це відео набере 300 лайків, я випущу огляд на грануляційні фарби від Schmincke, від Paul Rubens, і бонусом розповім також про неонову лінійку Paul Rubens. У мене є кілька кольорів. Я також замовлю решту в подальшому і зроблю про це окреме відео, але про ті кольори, які в мене є зараз, я зможу розповісти вам трошки у наступному відео. Або напишіть в коментарях, як було б краще записати, можливо, все ж окреме відео про неонову акварель. А також протестуємо папір від цього виробника. Я розповім про враження від цього паперу, я його вже тестував, але вам не розповідав, навіть у Інстаграм, якщо я не помиляюся. Тому, аби пришвидшити вихід нового відео, поділіться цим відео у своїх соцмережах, обов'язково поставте лайк, напишіть у коментарях, які кольори вам сподобалися із цього огляду. Це дуже допоможе просувати відео насамперед у Ютубі. Ну і на канал також підпишіться, адже в мене є багато інших цікавих відео. А я дякую вам, що ви додивилися до кінця, тому побачимось у наступному відео.